Так, всім привіт! Ви на каналі Smile Dimasik, і сьогодні мені підказали один бонус-код. Невеличкий, звичайно, але я думаю, для декого, кого там з ресурсами, для початківців, да й взагалі для кожного. Любий бонус завжди бонус, правильно ж? Тому е- з вами буду зараз перший раз вводити цей бонус-код. Зразу перевіряємо, чи він працює. На екрані, як ми бачимо, активаці... активувати код Wargaming. Я думаю, багато хто знає, як сюди заходити. Ви заходите в лічний кабінет. Так, на секундочку. Знизу активувати код Wargaming, ви його натискаєте, вас перекидає на таку от сторінку і вводите свій бонус-код, який я, до речі, закинув в опис під відео. Ось, тому без проблем. Хоча він не важкий, але все ж таки закину на всякий випадок. Так, що ж, активуємо і дивимося, що за нагороди. Так, е, міцна кава дві одиниці, ну, в принципі, таке, але теж не завадить. Ось, особ, особли, особисті резерви плюс п'ятдесят відсотків до бойового досвіду на одну годину, дві одиниці, і особисті резерви плюс двісті вільного досвіду та досвіду екіпажу на одну годину дві одиниці. Що іменно по оцим штучкам, це, в принципі, непогано. Тому вводьте і користуйтесь, як кажуть. А вам буду вдячний за підписочку, лайкосик і загулюйте до мене на стрімчанські. Все, всім всього найкращого, всім до скорого.